Добрий день!
Привіт всім! Раді вітати вас на каналі Соколята. Сьогодні з вами Артем Жаріков
та Зоряна Малашкевич.
Сьогодні поговоримо про те, що цікавого було в Сквирському академічному ліцеї номер 2 протягом грудня 2024 року.
Як жили наші ліцеїсти, як проводили своє дозвілля, що цікавого було в нашому закладі.
Про це у нашому випуску.
6 грудня День Святого Миколая. Приходив він із подарунками, цікавими іграми, конкурсами і до учнів нашого ліцею.
Цього ж дня ми вшановуємо воїнів ЗСУ, усіх, хто мужньо захищає Україну від російської навали.
Дякуємо за службу, силу духу та незламність.
Дякуємо, що маємо можливість жити, працювати та навчатися.
10 грудня ми підвели підсумки акції «16 днів проти насильства», яка тривала з 25 листопада до 10 грудня.
Саме 10 грудня у світі відзначають День прав людини, заснований Генеральною асамблеєю ООН.
Бо саме в цей день, в 1948 році, Організація Об'єднаних Націй прийняла Загальну декларацію прав людини.
В Україні на офіційному рівні День прав людини затверджений з 2022 року.
В нашому закладі були проведені такі заходи, які спонукали учнів до аналізу власних дій, вчинків, переосмислення цінностей.
Сприяли вихованню в учнів людяності, відповідальності, поваги до гідності іншої людини, свідомого ставлення до своїх прав та обов'язків.
Пам'ятаємо, насильству немає виправдання. Не замовчуйте та не відвертайтеся від тих, кому потрібна допомога.
9 грудня у Сквирському академічному ліцеї номер 2 розгорнули прапор миру.
Ми віримо в перемогу, віримо, що прийде час і прапор миру розгорнуть у звільненому Криму. Єднаймося задля перемоги.
Ну а як же без традиційних народних свят?
25 грудня українці святкують Різдво Христове, одне з найважливіших свят.
Різдвяні віншування – це давня українська традиція, сповнена щирих побажань добра, миру та доброї долі.
Ліцеїсти запросили усіх до коляди челендж.
Хочемо привітати всіх українців з прийдешніми святами.
Побажати миру та перемоги.
До зустрічі у 2025 році. З Новим роком!